Сільпо купила ось такий от борщ. Зараз він в акції, акційна продукція шістдесят дев'ять гривень коштує. Я дуже голодна і хочу його спробувати. Зроблено в Україні, тут написані які фрукти, є дуже гарне упакування, мені взагалі дуже подобається. Е, сам факт, тому що, що тут є якась капсула. Напевно, в цій капсулі і знаходиться цей борщ. І в тут є якийсь папірець. Напевно, це так, як правильно готувати його. Відразу говорю, я настільки голодна, що взяла тарілку, взяла ложечку і будемо зараз його пробувати. Думаю, він повинен бути смачний. Я маю. Так, зразу бумажечка, перець якийсь. Я думала, тут буде щось таке, як його правильно приготувати. Ага, бачите, борщик от такий повинен бути. Ви що, жартуєте? Що за... Що за нафаня? Я... Приятного мені апетита. Це що, ігрушки? Так. Не призначено для дітей віком до трьох років. Антистрес.